Україна сьогодні Київ. Її високоповажність Рім Ібрагім Аль-Хашемі, державний міністр ОАЕ з питань міжнародного співробітництва та спеціальний посланник міністра закордонних справ в Україні, взяла участь у віртуальному форматі у четвертому глобальному саміті з продовольчої безпеки, що відбувся в Києві, Україна, під темою «Їжа з України». У своєму виступі її високоповажність підтвердила відданість ОАЕ зміцненню глобальної продовольчої безпеки та гуманітарної солідарності, наголосивши на важливості безпечного, сталого та недорогого доступу до їжі як основи для досягнення миру та стабільності, особливо з огляду на ескалацію глобальних викликів, що виникають внаслідок конфліктів, зміни клімату та перебоїв у ланцюгах поставок. Її високоповажність високо оцінила ініціативу «Їжа з України», підкресливши її позитивну роль та постійну підтримку глобальної продовольчої безпеки, включаючи доставку пшениці найбільш вразливим громадам. Вона також наголосила на багаторічних зусиллях ОАЕ в цій галузі, посилаючись на бачення ОАЕ 2031 та стратегію продовольчої безпеки 2051, які надають пріоритет продовольчій безпеці в планах сталого розвитку. Вона наголосила, що бачення ОАЕ виходить за рамки надання негайної допомоги та включає інвестиції в майбутні технології та інновації для створення стійких та сталих продовольчих систем для майбутніх поколінь. Щодо гуманітарної допомоги, її високоповажність зазначила, що ОАЕ є одним з найбільших регіональних донорів та глобальним партнером Всесвітньої продовольчої програми Всесвітня продовольча програма. ОАЕ також слугують логістичним центром для Всесвітня продовольча програма в рамках ініціативи Дубайська гуманітарна допомога, сприяючи терміновій доставці допомоги до понад 80 країн світу. Участь її високоповажності Аль-Хашемі підкреслює довгострокове бачення та відданість ОАЕ глобальній продовольчій безпеці, а також її готовність співпрацювати з однодумцями та провідними міжнародними установами для зміцнення глобальних продовольчих систем, охоплюючи всі країни та забезпечуючи гідне життя для кожного. До складу делегації, яку вона очолювала, входив султан Мохаммед Аль-Шамсі, помічник міністра закордонних справ з питань розвитку та міжнародних організацій. У зв'язку з цим, заступник міністра економіки, навколишнього середовища та сільського господарства України Тарас Висоцький обговорив створення сільськогосподарських центрів в ОАЕ з помічником міністра закордонних справ з питань розвитку та міжнародних організацій Султаном Аль-Шамсі під час конференції «Їжа з України 2025». Український міністр додав, що сільськогосподарські центри прийматимуть українську продукцію для упаковки та розповсюдження до країн, які потребують допомоги, включаючи Газу, Судан, Кенію, Сомалі та інші регіони. Міністерство економіки України заявило, це покращить логістику та підвищить ефективність доставки продуктів харчування тим, хто цього найбільше потребує.